Слава Україні, слава силам оборони. Черговий план від поплічників Трампа республіканців. В ньому Трамп обов'язково зробить все, аби Україна всі свої території повернула до кордону 91-го року.
Он предложит Путину уйти. Он ему даст время, короткое время.
Ну і нові неочікувані союзники України, які готові віддати тих вагнерівців, яких вони не встигли знешкодити. А знешкодили вони багато. Де саме і яким чином, поговоримо просто зараз. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми з командою говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Спекотне літо, але без арбалетів та іхтамнєтів. Російські найманці любили співати про те, як зараз вагнера під'їдуть. Але в африканській країні Малі у них фінальна зупинка. На кордоні із Алжиром потрапили в засідку спільна колона урядових сил та великої групи вагнерівців, які їх підтримують. Атакували повстанці-сепаратисти із народу туарегів, які хочуть створити власну автономію Азавад. Тепер вчать росіян правильно вимовляти цю назву.
أزواد. قول أزواد. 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 أشهد أن لا إله إلا الله.
Чорний день для Вагнера, жалібно скавчать російські військкори. Знищено півдесятка броньовиків, підбито два гелікоптери. Кількість ліквідованих за різними джерелами коливається від понад 30 до 80 найманців. Серед них міг бути і вагнерівський командир Антон Єлізаров, відомий під позивним «Лотос». Він керував окупацією Соледара та Бахмута. І торік фактично був керівником приватної військової армії після ліквідації Пригожина та Уткіна. Водночас гарантовано гарним росіянином став Нікіта Фідянін. Цей найманець-окупант також воював проти України, але більш відомий як власник одного із найпопулярніших військових телеграм-каналів ворога із понад півмільйоном читачів.
У росіян паніка. Мережею ширяться заяви, буцімто засідку на вагнерівців в Африці організували українські бійці. Окупанти марять нальотом українських FPV-дронів на колону та українськими інструкторами, які буцімто тренують повстанців. Державна пропаганда Федерації поширює неверифіковані світлини і стверджує, що на них нібито ті самі українські бійці, які перебувають у Малі. Інформацію про причетність українських захисників до великого вагнерорізу в Африці немає, але є цікавіші новини. 15 росіян могли потрапити у полон до туарегів, і ті вже заявили, що можуть передати їх Україні, адже повстанці підтримують нашу боротьбу проти російського агресора. В соцмережах поширили й допис українською мовою.
Дорогі брати українці, ми, Збройні сили Азаваду, хочемо висловити нашу солідарність з вашою боротьбою проти російських злочинців. Ми захопили значну кількість найманців Вагнера і хочемо передати вам цих полонених як знак підтримки та солідарності. Цей жест спрямований на те, щоб допомогти вам у вашій боротьбі за справедливість і свободу. Ми сподіваємося, що це сприятиме зміцненню наших зв'язків і нашій спільній перемозі.
Як досягти перемоги? Нова версія утаємниченого плану від Дональда Трампа. Тиждень тому його можливі пункти називав британський екс-прем'єр Борис Джонсон. Тепер говорить Майк Помпео, колишній держсекретар США, наближений до чинного кандидата в президенти. У статті для Wall Street Journal Помпео підтверджує, що Трамп ніколи не підтримує капітуляцію України, а радше надасть великий ленд-ліз на 500 мільярдів доларів США. Зброя буде не безоплатною, але не матиме жодних обмежень на удари по російській території. Санкції проти Кремля щезнуть лише тоді, коли Київ отримає членство і в ЄС, і в НАТО. Які ультиматуми Трамп може озвучити Путіну? Він може запропонувати йому зберегти обличчя і самостійно забратися геть з окупованих територій. Інакше це примусово зроблять ЗСУ. Про це в ефірі Київ 24 говорив керівник окружного відділення республіканської партії в штаті Нью-Йорк Борис Пінкус.
Даже если Трамп говорит, что он первый же день позвонит и Зеленскому, и Путину, и скажет, что вот вам даю 24 часа, принимайте решение, это не значит, что Трамп пойдет на уступки Путину. Никогда Трамп не будет следовать политике мира в обмен на территории. Это не позиция Трампа. План у Трампа вот из имеющихся у нас информации, из источников, следующий. Он предложит Путину уйти Со всех оккупированных территорий. Он ему даст время, короткое время. В противном случае он просто скажет, что он будет вынужден дать вот все, что вы перечислили, суперсовременные виды вооружений, которых еще никогда никто за рубежом не получал, а вот Украина получит в неограниченном количестве, с тем, чтобы Украина могла просто силой вышвырнуть этих варваров за границы 91 года. Вот такой будет план Трампа.
Чи готова Україна до переговорів із Росією? Так, але не готова Москва, адже вона має почати цей діалог абсолютно доброчесно, і Київ досі цього не бачить. Так нинішню дипломатичну ситуацію описав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час візиту до Китаю. Розмова із колегою з Пекіну затягнулася. Ключове: Китай не визнає і не визнає окупацію українських територій.
3 години розмови з міністром закордонних справ Китаю Ван Ї. Розлогої, детальної, відвертої. Що принципово важливо, Китай непорушно підтвердив свою повагу до принципу суверенітету і територіальної цілісності України. Це дуже важливо. Це знімає цілу низку інсинуацій. Друге, мій китайський колега чітко сказав, що він погоджується, що потрібна не ілюзія миру, а потрібен справедливий і сталий мир. Я пояснив на прикладі історії, на прикладі сьогоднішніх подій, що дивіться, ну, Україна не прогнулася під жодним ультиматумом Путіна, під страшним воєнним ударом Путіна. І Україна ніколи, ніколи на жоден сантиметр не прогнеться, якщо будь-хто в світі, незалежно з якої частини світу, спробує говорити з нами мовою ультиматуму.
На тлі заяв зі США та переговорів України та Китаю почали ворушитися в Москві. Путінський речник Пєсков заявив нечуване: буцімто українські заяви про переговори насправді звучать однаково із заявами Росії.
Сам по себе посыл, ну, можно сказать, что идет в унисон с нашей позицией. Вы знаете, что российская сторона никогда не отказывалась от переговоров.
Важко сказати, про що саме бурмоче Пєсков. Куди простіше сказати про те, від чого не відмовляються сили оборони України. Це системно та спрямовано нищити усі спроможності Росії до нової агресії. Тиждень і почався, і завершився атаками на ворожу територію. Удар дронів по Ростовській та Краснодарській області. У місті Туапсе запалав нафтопереробний завод.
Військовий аеродром Морозовськ під прицілом на Ростовщині. Російське Міноборони запевняє, що збили у регіоні до півсотні безпілотників. Джерела армії ТВ кажуть про успішну спецоперацію ГУР. Підтверджене ураження складу паливно-мастильних матеріалів.
Куда-то попали. В цистерну, блядь, попали.
На это, на СМ, наверное, лупануло.
Что ты снимаешь, уже не видно.
Ну, вон видно, что на. Вот по СМ надолбанули.
Ай-яй-яй.
Вон, ля, какой дым попер, на.
Точно.
Вот там же дым шел, и сейчас смотри, вот сейчас тут тоже место, считай, лупанули, на. Вон, горит там, на. Ля, сильно горит. Точно, это тоже на ГСМ, наверное, лупанули. На СМ, наверное, горит.
Ага.
Точно. О, собаки драные.
Наступний день і знову Краснодарщина. Тепер ВМС України спільно із іншими силами оборони гатять по порту Кавказ. Ворог каже, що це була ракетна атака. Запалав пором «Славянін». Ним окупанти перевозили техніку, залізничні вагони та контейнери. І це третій та останній такий паром, який Росія мала на півдні. Повітряні аномалії у Курську. Ворог каже про два десятки збитих дронів. Місцеві заявляють про удари по електропідстанції. Підстанцій мало, потрібно більше вогню. У неділю, 28 липня, дрони знову завітали на Курщину. Цього разу до нафтобази «Польова». В Генштабі повідомляють про роботу бійців СБУ з Центру спецоперацій А. Вороже ППО не допомогло. Спалахнуло щонайменше три резервуари із пальним.
Во, во. Охуеть. Охереть. Охуеть, глянь.
А вылетает, да, где-то стоит.
Мама говорит, может быть, нефтебаза. Просто деревня полевая. Вообще горит ужас. Вообще жесть. Может быть, там это осколки, все такое горящее попало.
Нічна спека не оминула й Крим. Тут для окупантів спеціальне вітання – балістичні ракети «Атакмс». Принаймні в цьому впевнений ворог. Під ударом опинився військовий аеродром Саки. Супутникові знімки підтверджують, знищений щонайменше один літак Су-30. Ще один ушкоджений уламками. Також росіян поменшало на одну радіолокаційну систему «Небо». Але крім вже очікуваних ударів, є і несподівані рекорди. Як повідомили джерела «Української правди» у розвідці, в ніч на 27 липня дрони ГУР долетіли одразу на три російських аеродроми зі стратегічними бомбардувальниками. Йдеться про Дягілєво, що біля Рязані, а також знайомі вам за назвами летовища Енгельс неподалік Саратова.
Что-то, короче, происходит. Там что-то работает. Короче, дрон летит.
Пиздец, блядь. Нихуя себе, блядь. Ебнуться, блядь.
Ну і знайоме Оленья, що у Мурманській області. Останній військовий аеродром за 1800 кілометрів від кордонів з Україною. І саме на Оленьї, як стверджують ЗМІ, українським безпілотникам вдалося поцілити щонайменше один літак Ту-22М3. Дрони летять у повітрі, але ГУР працює і на землі. За один тиждень одразу три вертольоти знищені в глибокому російському тилу. Один Мі-8 згорів у Самарі на аеродромі Кряж. Ще два К-226 та Мі-28 під Москвою на території центру гелікоптеробудування Міль і Камов. У розвідці кажуть, що вся техніка використовувалася ворогом на війні. Противник губить техніку, але має ще достатньо окупантів. Головком Олександр Сирський каже в інтерв'ю виданню The Guardian про план ворога збільшити військо майже до 700 тисяч ще до кінця 2024-го. Натомість командувач Нацгвардії, а це Олександр Півненко, заявляє в інтерв'ю агенції «Укрінформ», що вже за місяць чи півтора росіянам доведеться переходити від штурмів до оборони. Чому? Це пояснюють у ГУР.
Подібні оцінки робляться на підставі, зокрема, великих втрат в живій силі, в техніці, в силах і засобах противника. Так, наразі вони можуть поповнювати ці втрати, але спостерігаються вже проблеми серйозні, суттєві з набором нових контрактників і все нові і нові стимули держава-агресор вигадує на різних рівнях для того, щоб залучати нове гарматне м'ясо, але ця машина починає давати збій. Вже зараз ми можемо констатувати, що є проблеми із планом набору живої сили, і це так чи інакше буде мати вплив на ситуацію на фронті.
Поки у ворога є сили, він намагатиметься проламити українську оборону. ЗСУ вирвалися із оточення біля села Прогрес, що на Донеччині. Ворог і надалі намагається повільно сунути вперед та захоплювати зруйновані населені пункти. Але подекуди навіть масштабний наступ в традиціях перших днів Великої війни зазнає такої ж масштабної поразки. Десантники із 79-ї бригади повідомили про справжній мегаштурм з боку росіян. Щоб взяти позиції ЗСУ, ті зібрали 11 танків, знайшли і «Термінатор» – спеціальну бойову машину підтримки танків. Задіяли майже півсотні бойових броньовиків, 12 мотоциклів та зо дві сотні окупантів. Ворога зустріли мінні поля, артилерія, FPV та скиди. 6 танків та 7 бронемашин підбиті, половина особового складу загарбників знищена чи поранена. Час тікати, росіяни, час тікати.
Ось такі справи. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Поставте лайк цьому відео і обов'язково, друзі, прокоментуйте, що думаєте щодо озвученого. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Слава силам оборони! Лишайтеся на цьому каналі і подивіться інші відео. До зустрічі!